У найближчому майбутньому Чернівці можуть стати містом з безоплатним проїздом у тролейбусах. Таку пропозицію підтримали в міській раді. Детальніше про неординарну ініціативу далі в сюжеті.
Питання цін на проїзд у міському транспорті і перевезення пільговиків є надзвичайно актуальним. Страйковий комітет чернівецьких перевізників уже оприлюднив серйозну заяву.
З одинадцятого числа вони перестають возити пасажирів по пільгових категорій. Фактично вони вже три місяці з початку року возять їх безкоштовно, без обґрунтування, плюс є заборгованість за два місяці минулого року держави перед ними.
Цього року в державному бюджеті не заклали коштів, які компенсували б проїзд пільговикам, а це близько тридцяти мільйонів гривень. Один із варіантів вирішення цієї проблеми – адресна грошова допомога соціально незахищеним верствам, які отримують пенсію меншу тисячі п'ятсот гривень і не працюють. Таких у місті близько тридцяти тисяч громадян.
Другий варіант, який, скажімо так, є приклади в інших містах, європейських містах, це безкоштовний муніципальний електротранспорт.
Безкоштовний електротранспорт уже успішно функціонує в країнах Балтії та Польщі, але такий варіант передбачає витрати, а це близько п'ятдесяти мільйонів на рік.
Всі мешканці міста матимуть змогу їздити безкоштовно. Я думаю, це правильно в такий тяжкий час підтримати наших людей, особливо тих, тролейбусами користуються люди, прості люди, малозабезпечені.
Крім цього варіанту, депутатська комісія з питань бюджету теж запропонувала вихід із ситуації з перевезенням незахищених верств населення.
Розширити наше тролейбусне комунальне підприємство на трошки ширші горизонти. Тобто не тільки займатися питанням тролейбусів, а взагалі перевезенням і інших по іншим маршрутів. Да. Наприклад, як пішла Вінниця, і вони дуже задоволені цим досвідом.
Проте оновлення тролейбусного депо – задоволення не з дешевих.
Орієнтовно сьогодні вартість нового тролейбуса, скажімо так, економ-класу десь близько двохсот тисяч євро.
Крім цього, депутати зауважили, що Чернівецьке тролейбусне депо повинно зайти на ринок маршрутних перевезень. Олексій Каспрук повідомив, що декілька автобусів управління вже закупило, але чекають ліцензію на надання таких послуг. Однак можуть її і не отримати.
Ці автобуси не можуть отримати ліцензію у зв'язку з тим, що вони Євро два, а ліцензію можна отримати на автобуси Євро п'ять. Тобто, по суті, ми придбали автобуси, які використовувати не можемо.
Наразі спільна ініціатива депутатів міської ради і мера обговорюється у фракціях. Народні обранці повинні розробити план дій щодо безкоштовного проїзду, реорганізації тролейбусного управління та остаточній ціні такої ініціативи. Олександр Докін, Максим Демко, Чернівецький промінь.